Вітаю на каналі На ніч F M. Весь контент створюється мною на чистому ентузіазмі і бажанні допомогти людям, що, як і я, мають проблеми зі сном. Будь-яка ваша активність на каналі сприятиме неабиякому натхненню. Ласкаво запрошую до сну. Закрий очі, зроби глибокий вдих та скажи усім думкам добраніч. Таємниця Рапунцель. Кажуть, коли вітер шумить у верхівках дерев, то не листя співає, а волосся Рапунцель ворушиться, нудьгуючи за новою здобиччю. Її вежа тиха, висока й вічно порожня, окрім одного єдиного вікна на самій горі. Ніхто ніколи не бачив дверей, та ніхто й не повертався, аби розповісти, що усередині. Проте ходило багато легенд про прекрасну дівчину з золотим волоссям, що співає ночами, наче самі зірки плачуть її голосом. Принци, мисливці, юнаки і навіть жінки, що йшли у ліс, зачаровані мрією про красуню, що чекає порятунку, усі зникали.
Готель сиділа у своїй хатині на краю лісу і чекала, коли хтось проходив повз, брудний від подорожі та з очима, повними надій, вона всміхалася, як лагідна бабуся. Ти шукаєш її, бідолашну дитину у вежі? Вони просили, вмовляли, іноді навіть благали стару підказати шлях. Вона схилялася над мапою, малюючи шлях із попелу. Йди та пам'ятай, не стрижи з неї жодного пасма, бо прокинеться те, що краще не будити. Відважний йшов, а Рапунцель чекала. У самій вежі її тіло було частиною каменю, дерева і часу. Її шкіра обплетена тонким золотом, її очі порожні отвори, з яких, мов сльози, спадали пасма волосся. Її усмішка невиразна, виткана живими нитками її власних пасм. Вона сиділа і слухала, як стінами рухається живе волосся. Його було нескінченно багато. Воно бачило, відчувало, обирало.
Мамо, прошепотіла вона. Її голос був наче шелест пір'я. Проте Готель почула навіть на відстані. Скоро, моя люба, він уже у дорозі. Молодий, гарний, з густим волоссям. Якраз для тебе. Рапунцель нахилила голову. Пасмо її власного волосся ніжно обвилося навколо її шиї, мов рука коханця. Я голодна, мамо. Я знаю, дитино. Дочекайся. Десь глибоко у лісі юнак, сам того не знаючи, шукав не дівчину, а пастку, що співає голосом дитини, яку її мати давно утратила. І щоразу, коли на його чолі виступав піт, вежа злегка тремтіла від передчуття. Готель стояла біля одвірку, дивлячись, як юнак зникає між дерев. Його кроки ще лунали у її вухах. Проте перед очима було інше обличчя, маленьке, заплакане, з очима, що блищать магією.
Рапунцель. Я ж хотіла лише зберегти тебе. Колись вона була звичайною жінкою, нехай із дрібкою чаклунської крові. Проте вона любила, як і усі смертні, закохалася, завагітніла й народила дівчинку зі сміхом, що так нагадував дзвіночки. Проте старість підкрадалась, і коханий, що колись клявся у вічності, пішов за молодшою. Шкіра Готель укрилася зморшками, волосся посивіло, а її дочка росла й розквітала, немов сама краса ставала людиною. Відчайдушна Готель звернулась до закляття, забороненого навіть серед тіней. Нескінченне, вічне, плетене з любові і жертовності безсмертя. У ніч ритуалу дитина прокинулась від краплі материної крові, що упала їй на чоло. Проте, прокинувшись, Рапунцель уже не була собою. Її очі спорожніли, тіло стало прозорим. Проте прямо на її очах почало обростати волоссям.
Повільно, проте без зупину, шаленими пасмами, що жили своїм життям. Мамо, боляче, що відбувається? Проте було уже запізно. Кров матері уплела її душу у магію, що мала повернути молодість, проте створила щось інше. Готель сховала дівчинку у вежі, збудованій з магічного каміння, що могло стримати тіло з волосся. Проте час від часу волосся потребувало їжі, щоб Рапунцель не розповзлась світом та не обплела волоссям увесь світ, Готель підживлювала її, обманюючи сміливих мандрівників, приносячи їх у жертву закляттю. Тим часом юнак уже вийшов із тіні дерев, і вежа здійнялась прямо перед ним, така самісінька, як її оповідали легенди. На самісінькій її вершині вікно, звідки золотим водоспадом блискучі, мов шовк під місячним сяйвом, довжелезні пасма волосся.
Вони звивались ледь помітно, наче дихали. Він наблизився, щоб торкнутись одного з пасм. Воно обвилось навколо його зап'ястка м'яко й ніжно. Рапунцель, прошепотів він, я прийшов по тебе. І тоді з висоти долинув голос, тонкий, лагідний, дівочий. Підіймись до мене, сміливцю. Він не пручався, і пасма, обвивши його тіло, повільно підняли його догори. Молодик оглянув кімнату. Молодик оглянув кімнату, кожен сантиметр якої був укритий відблискуючим на сонці золотим волоссям. Рапунцель, тихо промовив він, не знаходячи дівчину очима. Пасма, що обвивали його тіло, знов зарухались. Проте не для того, щоб звільнити його. Вони почали обвивати його шию, руки й ноги, аби знерухомити жертву. Рапунцель, будь ласка, якщо ти ще тут, якщо хоч трохи тебе залишилось. Його голос лунав крізь шари волосся, що душили його, перекриваючи дихання.
А вона сиділа усередині темної серцевини, прислухаючись. Волосся тремтіло навколо, сичало, стискалось і знову розширювалось, ніби б'ючись у нестримній люті. Але голос хлопця не кричав з страху. Він благав її, вірив у неї, шукав не істоту, а дівчину, яку відчайдушно прагнув урятувати. Уперше за довгі, безмежно нескінченні роки серце Рапунцель ворухнулось. Цей трепет розійшовся хвилями аж до самісіньких каменів у фундаменті. Волосся завмерло, і раптом щось у ній шепнуло: "Досить. Відпусти його", прошепотіла вона. Проте жодна волосинка не зрушила. Я сказала: відпусти. Її голос пролунав, мов блискавка, розриваючи тишу. Волосся зашипіло і звивалось, мов змії, не бажаючи підкорятись. Проте вона сама силою думки змогла послабити вузли навколо шиї юнака.
Він хапав повітря, падаючи вниз. Проте, звільнивши руку, швидко схопив ніж. Він поглянув на дівчину у центрі волосяного клубка, що була закована у ньому, мов метелик у коконі. Її очі вже не були порожні. Там з'явилася туга й світло, людяність. "Обріж їх", – сказала вона. "Допоможи мені". Він не вагався. Лезо ковзало пасмами, що взвивались у повітря, беззвучно волаючи від болю. Воно сіпалось, пручалось, скручувалось у вузли, немов намагаючись утекти. За деякий час знесилений юнак підвів очі на Рапунцель. Вона стояла з коротким каштановим волоссям, без жодного золотого блиску чи руху. На її плечах лише тонка сорочка, а на шкірі сліди багатолітнього полону. Вона глянула на свої руки й провела пальцями по власному волоссю. Воно ледь торкалось плечей, живе й людське. Хлопець зняв плащ і мовчки накинув їй на плечі.
Вони стояли у тиші, коли під ногами раптово розійшлася підлога, відкривши їм старі кам'яні сходи, які увесь цей час ховало під собою волосся. Ходімо зі мною, сказав він, і Рапунцель кивнула. Хатина Готель виглядала занедбано, перекошено, ніби сам час зістарив її. Увійшовши усередину, вони побачили на підлозі старе тіло жінки. Її довге сиве волосся вкривало підлогу аж до самісіньких дверей. Очі старої розплющились. Ні, видихнула вона. Це неможливо. Рапунцель мовчки стояла перед нею, тремтячи від раптового усвідомлення, що чари, які ув'язнили її на багато, багато років, наклала на неї ця сама жінка. Ти збрехала мені, сказала вона. Це не було продовженням мого життя. Таким чином ти підтримувала своє. Стара засичала, спробувала піднятись, та волосся почало оплітати її саму, мов засуджуючи.
Вона ще щось шепотіла, проте тіло її марніло на очах. Волосся осипалось на підлогу, втрачаючи силу, допоки від старої відьми не лишилося нічого. Рапунцель вийшла з хатини, і хлопець, що чекав у затінку, підбіг до неї. То що тепер? Запитав він. Дівчина не відповіла. Вона довго дивилась удалечінь, туди, де сходило сонце. Вона була вільна, проте щось у її очах зловісно відблискувало, бо навіть коли прокляття розвіялось, пам'ять про нього залишиться назавжди. На ніч ФМ дякує вам за прослуховування. Якщо раптом ви ще не спите, підтримайте це відео лайком та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові чудові відео для сну.